1994 Ford Mustang проти Subaru SVX, порівняння піктограм ефективності 90 х. Subaru SVX та Ford Mustang 1994, два погляди на інновації та класики 90-х. 90-х – десятиліття, коли автомобільний світ зазнав серйозних змін. Поява нових технологій, зміна споживчих смаків і, звичайно, конкуренція між японськими, європейськими та американськими виробниками створила унікальну атмосферу. У цей період Ford Mustang пережив рестайлінг, і Subaru виявився своїм SVX автомобілем, який, на перший погляд, здається абсолютно чужим американським ринком м'язових автомобілів. Однак, якщо ви копаєте глибше, стає зрозуміло, що ці два автомобілі, незважаючи на очевидну різницю, відображають різні аспекти автомобільної моди 90-х років та пропонують цікаві перспективи для колекціонерів та ентузіастів. Я завжди відчував слабкість для автомобілів, які не вписуються в загально прийняті рамки. Ті, хто йдуть по своєму, перебирають усталені норми та пропонують унікальний досвід водіння. Ось чому мене завжди приваблював Subaru SVX. Вона не схожа на будь-який інший автомобіль свого часу. Його кутовий, футуристичний дизайн, розроблений легендарним Джоргето Гіугіро, виділяється на тлі більш консервативного американського м'язового автомобіля. Я пам'ятаю, як у дитинстві я бачив Subaru SVX на вулиці і просто заморожував. Це був автомобіль з майбутнього, ніби залишаючи сторінки науково-фантастичного роману. 1994 Ford Mustang, навпаки, є втіленням класики. Він зберіг дух легендарного м'язового автомобіля, але в той же час отримав більш сучасний і плавний дизайн. Це був автомобіль, який говорив про владу, швидкість і свободу. Він був створений для того, щоб дати водієві відчуття впевненості та задоволення від водіння. Саме цей контраст між SVX та Mustang робить їх такими цікавими для порівняння. Вони – це два різних погляди на автомобільну моду 90-х, дивляться на майбутнє та погляд на минуле. Дизайн – клин проти сучасної м'язи. Subaru SVX дизайн – справжній виклик для традиційних ідей про красу. Його профіль у формі клину, вікно у вікні та гладкі лінії створюють відчуття легкості та швидкості. Це не просто машина, це витвір мистецтва. Гіагіаро, який створив DeLorean та Lotus Esprit, дійсно привів до стилю компанії SVX, який підкреслює його футуристичний характер. У той час як багато виробників у 90-х роках прагнуть до більш закруглених і гладких форм, Subaru пішов шляхом кутової та мужності. І, мушу визнати, це спрацювало. SVX все ще виглядає сучасним і незвичним, незважаючи на свій вік.
1994 Ford Mustang, у свою чергу, отримав більш традиційний дизайн для американського автомобіля м'язів. Він став більш гладким і оптичним, але в той же час зберіг свої впізнавані риси. Нові лінії, скульптурні панелі тіла та вдосконалена аеродинаміка зробили Mustang більш сучасними та привабливими. Він був створений для того, щоб викликати захоплення та повагу. Я вважаю, що обидва конструкції гідні уваги. Вони відображають різні смаки та уподобання. SVX для тих, хто цінує інновації та незвичні, Mustang для тих, хто віддає перевагу класиці та традиціям. Інтер'єр, технологія та комфорт. Інтер'єр Subaru SVX також відрізняється його унікальністю. Він виготовлений у стилі винищувача з вигнутою приладовою панеллю та високоякісними матеріалами. Сидіння з регулюванням висоти, автоматичними піднімаючими ременями та міні-дискоком, хто пам'ятає міні-депутатки, додають технології автомобіля та комфорту. Хоча багато виробників у 90-х роках прагнуть простоти та функціональність, Subaru пішов шляхом розкоші та інновацій. Інтер'єр SVX створений, щоб дати водієві відчуття комфорту та впевненості. Інтер'єр Ford Mustang 1994 року також зазнав значних змін порівняно з попереднім поколінням. Це стало більш сучасним та ергономічним. Сидіння з коригуванням висоти, покращеною обробкою та більш зручним розташуванням елементів управління робить Mustang, що рухається, приємнішим. Я вважаю, що обидва інтер'єри гідні уваги. Вони відображають різні підходи до проєктування та функціональності. SVX для тих, хто цінує розкіш та інновації, Mustang для тих, хто віддає перевагу простоті та зручності. Під капотом боксер проти 5.8. Під капотом Subaru SVX приховує 3,3 літровий плоский шестициліндровий двигун, який є одним з найбільш впізнаваних елементів автомобіля. Цей двигун, незважаючи на відносно невелику потужність, забезпечує плавне та чуйне прискорення. Він також має низький центр ваги, що покращує керування автомобілями. 1994 Ford Mustang, у свою чергу, оснащений 5,0 літровим 5.8, що є символом американської потужності та швидкості. Цей двигун забезпечує вражаючу тягу та динаміку. Він також має характерний звук, який захоплює та надихає. Я вважаю, що обидва двигуни гідні уваги.
Вони відображають різні підходи до розвитку та експлуатації. SVX для тих, хто цінує гладкість та економіку, Mustang для тих, хто віддає перевагу владі та динаміці. AWD проти RWD – два способи впевненості. Однією з найбільш помітних відмінностей між Subaru SVX та Ford Mustang є тип приводу. SVX оснащений системою приводу на повному колесі, яка забезпечує чудову тягу та обробку в будь-яких умовах. Mustang, навпаки, оснащений системою приводу заднього колеса, яка забезпечує простіше та чуйне водіння. Я завжди був шанувальником усіх колісних приводів. Він забезпечує додаткову впевненість та контроль у складних дорожніх умовах. Система AWD SVX дозволяє автомобілю легко впоратися зі снігом, льодом та іншими перешкодами. Однак я також визнаю, що система приводу на задньому колесі має свої переваги. Це забезпечує простіше та чуйне водіння, а також забезпечує більш класичний досвід роботи з м'язовими автомобілями. Ціна тоді і зараз. Коли Subaru SVX з'явився лише на ринку, він був набагато дорожчим, ніж Ford Mustang. Це відображало його більш екзотичний дизайн, вдосконалені технології та розкішні функції. Тепер на вторинному ринку ціни на SVX та Mustang сильно різняться залежно від умови, конфігурації та рідкості. SVX, як правило, дорожче через обмежену доступність та вартість збору. Підсумок: культовий мандрівник чи вічна легенда. Subaru SVX – це сміливий футуристичний автомобіль, який виділяється з решти. Його унікальний дизайн, система повного колеса та інноваційні функції зробили його культовим автомобілем для багатьох ентузіастів. 1994 Ford Mustang – це втілення американської влади та швидкості. Він зберіг дух легендарного м'язового автомобіля, але в той же час отримав більш сучасний і привабливий дизайн. Обидва автомобілі мають свої переваги та недоліки. Вибір між ними залежить від ваших особистих уподобань та потреб. Якщо ви шукаєте унікальний та інноваційний автомобіль, який виділить вас з натовпу, то Subaru SVX – це чудовий вибір. Якщо ви віддаєте перевагу класиці та традиціям, то Ford Mustang 1994 року – ідеальний вибір. Я вважаю, що обидва автомобілі заслуговують уваги колекціонерів та ентузіастів. Вони є важливою частиною автомобільної історії і є двома різними поглядами на автомобільну моду 90-х. Вони нагадують нам, що автомобіль – це не просто засіб транспортування, а й спосіб самовираження. І іноді, щоб бути унікальним, просто йдіть по своєму.
Я хотів би спробувати Subaru SVX на зимовій дорозі, щоб особисто оцінити можливості її повної системи приводу. І, звичайно, я хотів би почути звук 5.0 літрового 5.8 Mustang, щоб відчути всю силу та динаміку цього легендарного м'язового автомобіля.